І так, сьогодні ми будемо висаджувати е, каріоптеріс кладонський. Це такий е, з жовтим відтінком листок і фіолетова волошкового навіть кольору квітка. Е, Його використали в насадженнях для е, озеленення, для посадки біля пам'ятників, пам'ятникам загиблим воїнам. Він дуже такий благородний, е, жовто-блакитний, е, спокійний. Ну, от, дуже рекомендую. Кущик тримається круглий, дуже гарний. Е, гортензія, це в нас яка? Це в нас гортензія Сендей Фрезі, це е, з червоним відтінком. Вона, е, справа в тім, що вони, е, гортензії набувають кольору, е, коли знижується температура повітря, вони стають замість білих, стають е, з червоними, червоними малиновими відтінками. Ще одна гортензія, це, мабуть, Левана. Левана, я такої гортензії, якщо чесно, не бачила. Вона росте до чотирьох метрів. Я бачила її в дорослому вигляді три метри, дуже величезний кущ, просто шикарні, огромні суцвіття, сама по собі квітка величезна, здалеку навіть не скажеш, що це гортензія. Для якихось алейних посадок просто супер. Барбарис, це у нас шоколад, буде темний і він більш такий колоновидний, він не розкидистий кущ, а тримається колони. Ще одна гортензія, ще одна гортензія і азалія, азалія в нас Катя, листопадна, це азалія, не листопадна, верніше, це азалія такого малинового відтінку. Теж дуже славна, виробництво Валерій Науменко. Кому кого цікавлять такі рослинки по гарній ціні, скину посилання і здорових всім рослин.